Всіх вітаю із магазина JYSK. Сьогодні хочу зробити огляд на декор, ну і в основному на посуд, на тарілки, також на підставочки під тарілки. Давно я не робила такі огляди. Почну з отакої полички, у них є де ціну знижено. Ось такі штучні квіти по сто, тут по п'ятдесят п'ять гривень написано, замість сто двадцять п'ять гривень. Ось такі квіти штучні. Так, далі і ціну знижено, я так розумію, на ось цю вазу двісті двадцять п'ять гривень, коштувала зараз сто п'ятдесят гривень. Глечик, який гарний, з кульбабами, дуже гарний глечик, двісті десять гривень, зі скла, шістнадцять на чотирнадцять, висота двадцять два сантиметри, він іде на літр дев'ятсот, двісті десять гривень замість чотириста п'ятдесят. Також тут лампа-нічник двісті сімдесят дев'ять гривень, в діаметрі п'ятнадцять сантиметрів, двісті сімдесят дев'ять гривень, щ-, замість шістсот п'ятдесят. Ось такі штучні рослинки по тридцять дев'ять гривень, замість сто є в двох кольорах. Свічка маленька сімдесят дев'ять гривень, лед свічка. І така велика лед свічка в діаметрі десять, висота дванадцять з таймером дев'яносто дев'ять гривень. Ще такі лед свічки двадцять п'ять сантиметрів в висоту, сто дев'ятнадцять гривень, також шість годин таймера написано. Закінчується сто дев'ятнадцять замість сто п'ятдесят. Тут ось ці склянки, три штуки в різних кольорах, до речі, прикольні. Рожева, блакитна і жовтенька, три штучки за сто двадцять п'ять замість сто шістдесят п'ять гривень. Це, якщо тут упаковочки немає, то вони вже продають прямо за сто гривень. А ось така в упаковці сто двадцять п'ять гривень. Ложка чайна, дві штуки, вісімдесят дев'ять гривень. Ось в такому дизайні, кому подобається. Так, також їх тут уже мало залишилось на цих знижках. По п'ятдесят дев'ять ідуть миски в різних кольорах. Ось ця найгарніша, як, ну, мені так здається, дуже приємні такі кольори. По п'ятдесят п'ять гривень. До речі, вони коштували аж сто двадцять п'ять. Знижено на оці тарілочки ціну. одинадцять на двадцять п'ять, вона йде вісімдесят дев'ять гривень. З цієї ж серії такої гарної, можна сказати, весняної, красивої миска з квіточками вісімдесят дев'ять гривень. шістнадцять в діаметрі, вісім в висоту, замість сто п'ятдесят. І маленька така мисочка двадцять дев'ять замість сорок п'ять. Підставка сорок дев'ять гривень замість сто. І кухоль. Ці кухолі по дев'яносто дев'ять гривень за дві штуки. Там свічник такий ось сімдесят п'ять гривень, смарагдовий колір. О, який свічник гарний. Оце гарний дуже, як перлина, шістдесят п'ять замість сто п'ятнадцять. І ще така миска п'ятдесят дві гривні замість сто п'ятнадцять. Щ-, Так, йду в цей відділ, тут дещо хочу показати. Ось такі ранери у них Вони гарно так вони оформлені, без знижки йдуть сорок на сто п'ятдесят, чотириста гривень і в рожевому кольорі. Є також скатертини від триста сімдесят п'ять гривень, сто сорок на двісті сорок, тисяча гривень ось така скатертина. тисяча гривень є в такому кольорі, а отака триста п'ятдесят в рожевому кольорі, розміром сто сорок на двісті сорок, меншого розміру. Далі підставки під тарілки починаються від тридцяти п'яти гривень. Тут тридцять два на сорок два в квіточку, шістдесят п'ять гривень кругленька, ось така рожева, вісімдесят, шістдесят п'ять гривень. Тут вісімдесят п'ять, ось така поліестер, цікава підставка, сто п'ятнадцять і ось сорок п'ять із поліпропилену, під мармур зроблена, тридцять вісім сантиметрів в діаметрі. Підставочка показала. Також у них ось так гарно оформлені тут куточки, мені подобається. Ось такий набір, столові прибори, чотири, ні, шістнадцять штук. А, їх тут аж шістнадцять штук іде, цих приборів. Коштують вони вісімсот гривень, різні розміри, нержавіюча сталь і набір із шістнадцяти предметів. Дошка кухонна із дерева, дерево акації, п'ятсот гривень, двадцять на тридцять вісім. Тарілка така, як в етностилі. Тарілка, діаметр двадцять вісім сантиметрів. Написано колір сірий, але вона така, як з фіалковим. триста гривень. І кухоль сто сімдесят п'ять гривень. Подобаються мені такі кухолі. Тарілочка, ця вже точно сіра. двісті п'ятдесят гривень, гляньте. А, тут світло таке, ясно, тут фі... <laughs> ага, фіолетове світло. Це двісті п'ятдесят гривень. Маленька, вісімнадцять в діаметрі, зараз дістану. Точно сіра. А так гарно вони виглядають з тим світлом. Келих для вина. Ну, красивий, що тут казати, сірий, прям дуже-дуже файний. Такий приємний колір, слухайте. Ну, приємний, мені подобається цей сірий келих. сто сімдесят п'ять гривень коштує. Дуже красивий келих. І тарілочка, миска велика, чотириста п'ятдесят гривень. Далі ось такі по сто гривень тарілочки. Миска називається в зеленому кольорі. Молочник, молочник без ручки. Такий молочник, сто п'ятдесят гривень на триста тридцять мілілітрів. Далі серветочки у них продаються також з кульбабами на такому, ну, сірому кольорі. Цікаво, двадцять чотири на двадцять чотири, двадцять листів за сорок гривень. Ось така, такий кухоль, ого, важкенький, за сто п'ятдесят гривень. Далі тут кухоль з цим молочником в одному кольорі двісті гривень, коштує коричневий. Далі така підставка невеликого розміру двадцять сантиметрів в діаметрі, сто сімдесят п'ять гривень коштує. Скляночки Ага, височенькі такі, вісімдесят п'ять гривень. Тут склянки за упаковку чотири штуки в різних кольорах. Коштують вони сто сімдесят п'ять гривень. В діаметрі дев'ять і десять в висоту. Ну і далі ось такі, то я бачила в, то, також з фігуркою всередині в А Т Б, а тут саме з пальмами тільки вони бувають. триста гривень коштує. Так, такий кухоль двісті, такий кухоль шістдесят гривень. Склянка в блакитному кольорі, написано синьо, гарна яка, дуже гарна. Подобається мені. В висоту вона йде дванадцять сантиметрів на чотириста п'ятнадцять мілілітрів. Тарілочки, отакі миски по сто п'ятдесят гривень, такі по сто вісімдесят п'ять гривень. Кухоль такий сто двадцять п'ять гривень, невеликого розміру на двісті мілілітрів. І тарілочка в такому ж кольорі двісті гривень. триста гривень велика тарілка коштує. Внизу тут ще покажу, то одні тарілки йдуть. Пляшка сто гривень. Пляшка аква, так і написано, прозора, діаметр сім, висота двадцять, на п'ятсот мілілітрів. Далі термопляшка триста мілілітрів, соломинки шість штук, різнокольорових двадцять п'ять гривень. Графін іде з такою кришкою м'якою двісті двадцять п'ять гривень, прозорий на один і два літри. Далі йде тримач за двісті гривень для рушників, тринадцять сантиметрів, висота тридцять три сантиметри. Дуже велика миска за вісімсот п'ятдесят гривень в сірому кольорі. Столовий набір із двох предметів, дерево за п'ятсот гривень. Отака велика миска сімсот п'ятдесят гривень. Далі, о, ця підставочка мені там сподобалась, вони так на неї все поставили, вісімсот гривень. Кошик двісті шістдесят п'ять гривень і ваза чотириста. Такі кошики по триста двадцять п'ять гривень. Підвісити ось так можна. Так, відійду, щоб було краще видно. Далі такі по сто сімдесят п'ять кухолі. Далі це лед-гірлянда з листям, така зелена, триста п'ятдесят гривень. Тут лед-гірлянда. Лед-гірлянда. Так, ну не, не знаю, як вона там виглядає з цією ниткою. Довжина двісті тридцять сантиметрів, коричневого кольору сто шістдесят п'ять гривень. Тут Galaxy лампа проектор за тисячу сто п'ятдесят і лед-стрічка тисяча сто п'ятдесят з пультом, довжина п'ятсот сантиметрів. Ага, ще є така коробочка для чаю у них із дерева. Так вона відкривається, чотириста гривень коштує, двадцять три на шістнадцять, вісім сантиметрів висоту. І ось така гарна мисочка в діаметрі вісімнадцять сантиметрів коштує двісті гривень. Так, далі тут ще хотіла показати, акційна є ще одна поличка.
Так, у них, от бачите, які бувають розпродажі. Ось такий кошик сто двадцять дев'ять гривень замість двісті двадцять п'ять. Знижка на нього велика, майже п'ятдесят відсотків. А такий великий чотириста п'ятнадцять замість тисяча дев'яносто дев'ять. В діаметрі тридцять п'ять, висота тридцять сантиметрів. Це знижка на нього точно більше п'ятдесяти відсотків. Гарний який кошик. Далі ціну знижено на ліхтарик двісті двадцять дев'ять гривень замість п'ятсот п'ятдесят. Ось такий ліхтар дев'ятсот гривень. Так, тридцять на тридцять і на п'ятдесят лед ліхтар замість тисяча сімсот п'ятдесят. Ось так, е, далі сімсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят, штучна рослинка двісті сімдесят п'ять і наступна двісті дев'ятнадцять замість п'ятсот п'ятдесят. Тут у них гірлянди, розпродаж, ну як з Нового року, мені здається, з Різдва залишились. Ну, може, комусь потрібні двісті вісім. Ні, ну це просто гірлянди, ось так як лампочки. Гарно, це я не права. Просто будуть світити, в дв-, у дворі ж можна повісити чи прикрасити кафе якесь. двісті вісімдесят дев'ять гривень, е, замість триста двадцять п'ять, довжина двісті десять сантима-, сантиметрів, п'ятнадцять лампочок іде. Тут також лед свічка цікава, ось така, чотириста п'ятдесят гривень замість вісімсот. Свічки лед двісті гривень, три штуки замість чотириста п'ятдесят, двісті дев'яносто дев'ять гривень різного кольору, різної висоти, замість п'ятсот п'ятдесят. Ось така ваза. Ну, тут вона одна залишилась шістдесят п'ять гривень замість тридцять п'ять. Ваза триста сорок дев'ять, також ваза сто тридцять дев'ять, знову цей кошик за чотириста п'ятнадцять і такий за двісті вісімдесят дев'ять кошик. Ось прям кошики, с-, розпродаж такий великий. шістсот гривень така велика ваза, в діаметрі двадцять один, вона в висоту двадцять один сантиметр, а коштувала вона аж тисячу сто п'ятдесят. Внизу ще така ваза цікава, як в формі такої пляшки. Ваза сімсот замість тисяча чотириста. В зелений колір сорок п'ять сантиметрів висоту. Далі підставочка чотириста двадцять п'ять гривень. Діаметр двадцять три сантиметри кремового кольору замість шістсот. Ой, такий кошик, прям такий міцний, він твердий, отакий високий. тридцять один сантиметр висоту, діаметр тридцять три. Цей кошик із морських водорослів, до речі, чотириста п'ятдесят замість шістсот. Тут двісті дев'яносто дев'ять знижено ціну замість сімсот дев'яносто дев'ять і триста сімдесят п'ять замість п'ятсот п'ятдесят. На кошики там іще акції і акцій дуже-дуже багато. Так, тут трішки ще пройду, покажу, свічка така сто тридцять п'ять гривень коштує. Свічник сто шістдесят п'ять, штучні рослинки по шістдесят гривень, такі свічки сто двадцять п'ять гривень. Ну і така от, наприклад, ваза триста гривень. Мені здається, що цей відділ я недавно якось показувала, тому перейду все-таки ось сюди.
Тут я щось не пок... Ой, мені так подобається оця, оцей свічник по кольору двісті двадцять п'ять гривень замість триста двадцять п'ять. Дуже гарний. Це я вже так, також показувала, дивлюсь, може щось новеньке тут є. Так сказати, ось, мабуть, вони на бокових оцих ставлять. Так, отут новеньке є. Ваза, яка гарна. <laughs> Риба. Ой, класна, яка ваза. триста гривень коштує, завжди низька ціна. Так, вона йде, я так розумію, вісімнадцять сантиметрів в висоту. Далі свічка, я її понюхала. Оливково-зелений скло написано, як е, білий чай. І так вона пахне, знаєте, приємний такий легкий аромат, дуже приємний. Я б сказала, прям дуже-дуже приємний. Ось така свічка сто шістдесят п'ять гривень скло. Горщик такий під квіти в пісочному кольорі шістсот гривень. Там квітку поставили, щоб було зрозуміло. Тут триста сімдесят п'ять ось такий кошик натуральний, двадцять три на тридцять три, сімнадцять висоту. Також прийшли пледи в такому вже кольорі, все зелене, весна сто тридцять на сто сімдесят, поліестер за вісімсот гривень. Якось і лампа-нічник в зеленому кольорі дев'ятсот гривень. Подушка чотириста п'ятдесят. А ну-ка, ну подушка, ось тут в неї змійка йде. Гарно так листочком зроблена для весни, розміром сорок п'ять на сорок п'ять. І ось така величезна ваза в висоту сорок п'ять сантиметрів, тисяча п'ятсот коштує. Так, і на цій стійці бачимо миска така триста п'ятдесят, ваза сто сімдесят п'ять, ваза вісімсот п'ятдесят, ось така таця велика сімсот п'ятдесят, ну якось дороговато, триста тридцять чотири сантиметри. Знову плед вісімсот гривень. Ба-, ну тут бавовна хоча б і поліестер, це вже трішки інше, сто тридцять на сто сімдесят в такому бежевому кольорі. Ну цей приємний і на дотик, і виглядає. О, така велика подушка декоративна, дуже класно, такий малюнок красивий. Ця подушка п'ятсот гривень, тридцять шість на шістдесят, бавовна сто відсотків і короб чотириста п'ятдесят гривень. Так, я на цьому буду закінчувати свій огляд посуду і декору. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!